Кроличка з білим носиком експериментальна знову пішла до свого батька у гості. У нас уже все вийшло, все вийшло. Зараз вони відпочинуть, ще раз зроблять і будемо знову чекати на приплод. Зрівняємо, що в нас вийде. Самчик у нас робочий, дуже гарний. Він не церемониться. Отакий стукає лапкою. Ухажор такий гарний у нас. Ось такі справи. Доброго дня, ми з України. Ми знову у крольчатнику. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Розкажу, які в нас новини произошли. Наші кролики їдять. Кроленятки наші. У мене сьогодні було генеральне прибирання. Попідсипала везде, де вони ходять в туалет, дуокліном, щоб було чистенько, без запаха і без всяких насікомих. Ось так їдять. Треба обов'язково дивитися, як кроленятка їдять, щоб не відмовлялися від їди. Щоб всі були при ділі, при роботі, правильно сказати. Ця кроличка з білим носиком, знову я її пустила до її татуся, вона погуляла. Гуляла вона 10 числа. Будемо чекати результату. Ось ця у мене лапушка, дівчинка, вона також гуляла із баклажанчиком. Гуляла вона 21.10. Вже ось скоро срок у неї. Будемо також чекати. І погуляла в мене ось ця дівчинка куплена. Вже ми їй поставили домик. І тій лапушки ми теж домика поставили. Ось така вже дівчинка гарна. Ця гуляла в мене 22.10. Скоро будуть окоти. Гуляли вони з оцим кроликом моїм баклажанчиком. Все ніяк не можу наважитися йому ногті попідстригати. От. І вроді би всі гуляні правильно, так як повинно бути. Також у мене погуляла із моїх дівчат великих. Де це вона? Ой, покажись, десь вона тут сама світленька. Ось вона. Оця в мене погуляла дівчинка із перчиком. Бачите, як їдять гарненько. Зерно дали, вони люблять зерно. Погуляла із перчиком. Всі остальні дівчата підуть на забій.
Ось наш перчик. Подивіться, який вже гарний хлопчик. Активний, дуже активний. Ми з ним вже подружилися, він хороший хлопчик у нас, да? Хороший. Ще на носику у нас не вилиняло. І вже він робить біленьку, світленьку шубку, бачите? Вже він почав перелинювати, що ушки в нас темні, і носик темний, і кінчики лапків. А так уже у нас робиться світленький хлопчик. Ось такий гарненький. Тут також, бачите, ми мамочки поставили вже доміка. Вже щоб вони привикали до доміка, освоювались. Я обично ставлю доміка за днів 10 до окоту. Тут у нас дівчатка, вони які вже гарненькі, їдять. Їдять усі, ніхто не відказується. Ось такі вже дівчатка. Я їх пересадила із верху сюди на низ. Тут більше їм, більша клітка, їм більш зручно. І два хлопця в мене йдуть на забій. Ось один хлопець. Я їх розсадила, бо билися дуже сильно. У цього поранене вухо, але вухо то не страшно. О, головне, щоб спину ніде не погризли. О, і ось другий. Цей також йде в мене на забій. Завтра будемо відправляти в м'ясний відділ. Ось такі справи. І тут у нас дівчатка дуже гарні. Ось, дивіться, які. Дівчаточка славненькі, ростуть, набирають вагу гарно. Зараз я їм ще сіна покладу. Бачите, їдять усі, ніхто не відмовляється. За цим треба дуже-дуже гарно слідкувати, щоб ніхто не відмовлявся від їжі. І ось мої два братца-акробатца, які залишились. Також них попідсипали кругом. Зараз ще покладу сіна їм. Ось такі у нас карапузики. Дівчата вже пішли в роботу у мене. І ось дивіться, які в мене вже двохмісячні кроленята. Ви подивіться, які в них шуби. Хоча це помісні кролики, це не чисте срібло, це помісне, дивіться. І що саме цікаве, у них щочки також ідуть, як у срібла, уші, все. І мордочки робляться як срібло. У тих кроличок чорні головешки, немає там срібла. А тут іменно пішло, дивіться, які щічки, і пішло срібло. А те он з білим носиком. Подивіться, яке вухо.
Як отмечено. Гарно. <laughs> Все в дуокліні. Бачите, які шубки? Шубки дуже славні. Є одні темніші трошки, а є геть світленькі. Дивіться, які світлі-світлі. А на цих малишах, де рідний доця із батьком гуляли, <clears throat> подивіться на цих карапузиків. От там є срібло, а в цих кроленят ні в одного кроленяти чорненького немає срібла. Вони чисто чорні. Нема зовсім ніде ніякого, навіть волосинки маленької, що то срібло. Ну, будемо бачити, може, вони почнуть міняти шубку, і тоді зміниться і появиться срібло. Ну, поки що нема ніде ні одної грамулечки. Трохи завеликі щілини між полами, треба буде трошечки підрепетірувати. Бо фанеру я в них вже забрала, щоб вони так бігали, а то, ну, получається грязно в клітці, мені це не подобається. Але в мене клітки зроблені так. Дивіться, в мене поли виходять за пределы. І ось саморезики. Я собі з двох сторін відкрутила, куди мені треба, переставила, чи уменшила, чи убільшила, чи може яку замінити треба. І це я таке надумалась з чоловіком, і він мені зробив. Трохи двох робили. От бачите, в мене в кожній клітці виход тут. Тобто я відкрутила з цієї сторони, відкрутила з тієї сторони, і в мене можна замінити поли. А в цих старих клітках у мене такого немає. І мені, щоб добратися до якоїсь такої місцини, от тут ось до при вході я можу замінити. А з тієї сторони мені треба розбирати стінку. Не дуже правильно. Але це перші дві клітки у нас були ось такі, бачите? Це перші мої навчальні, так сказати. От, і трохи тут неправильно зроблено. Але всі остальні клітки, які ми робили вже, ми робили із виходом на цю сторону, щоб можна було поли змінити в будь-який момент. Открутив тут і з тієї сторони так само, і замінив цю планочку, яку треба. Дуже зручно, і в будь-який момент кролики гризуть, все одно гризуть. Як би ти не хотів, вони гризуть. От, і дуже легко замінити. Ось такі у нас кліточки. Я багато інформації дивилася по Ютубі, хто які робить, але ось таким виходом мені саме більше сподобалось, бо Не треба розбирати багато клітку. Бачите, от поли в мене всі виходять за пределы клітки. Відкрутив, нову пересунув чи нову змінив і так само прикрутив. Шуруповертом я вмію користуватися дуже гарно. Ось такі справи. Ой, чоловіка забрали вже в навчальний центр. 50 років діду, гіпертонік, з хворими ногами, але, як нам сказали, хворих зараз у нас в Україні немає. Мої дівчата линяють. Ніяк не можу взяти газовий балончик повипалювати. От бачите, в мене всі з цієї сторони от открутив собі і зробив те, що тобі треба. Бо поли вони все одно прогризають. Гризуть ці гризуни. Вон кормушки відремонтувала, бо теж повністю були згризані. Ось такі справи в нас. Ось такі наші дівчатка. Одна залишається, інші йдуть на м'ясний відділ. Вони бойкотують у мене, не хочуть гуляти, значить, будуть якісь інші. Ой, як би тяжко не було, кроликами я буду продовжувати займатися. Все одно треба і м'ясо, і заробіток. І з кроликами ми будемо продовжувати далі. А свиней поріжемо, когось продамо. В общем, ось такі справи у нас. Але треба надіятися на все добре. Я думаю, що все буде добре. Все буде Україна. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.